Всім привіт! Приїхала довгоочікувана ручка з Китаю до точильного станка. Так як сам станок приїхав, але без ручки. Буду дивитися, що то приїхало. Мало би бути вже в комплекті до точильного станка клону AdgeApexPro на китайський лад. Щоб ви всі побачили, з Китаю. З Китаю. Декларація, трекі номер. І так. Починаємо. Unboxing. Буду казати зараз. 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 Є. Приїхала ручка із Китаю. З того самого замовника, який прислав мені станок, але без ручки. На ручку я чекав 20 днів. Це 3 дня, як вони вислали, плюс ще поки китайська пошта зареєструє посилку і сюди допливе чи долетить до України. Ссылка на продавця буде нижче під відео. Ну, наразі все. Всім пока.